Тема сьогоднішнього уроку – паралелограм та його властивості. Чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, називається паралелограмом. А Б паралельно С Д, А Д паралельно Б С. Властивості паралелограма. У паралелограму протилежні сторони рівні. А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. У паралелограма протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Крім того, третя властивість: у паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С. Можна також говорити про ще одне поняття – поняття висоти паралелограму. Для цього необхідно добудувати прямі, які містять сторони паралелограму. Добудуємо прямі А Б, яка містить пряму А Б, і пряму С Д, яка містить сторону С Д. Добудуємо прямі А Д, пряму А Д і пряму Б С, яка містить сторону Б С. Перпендикуляр будь-який, проведений з прямої Б С, з будь-якої точки прямої Б С до прямої А Д, їх тут буде безліч, є висот, називається висотою паралелограму. Це аш один, одна висота. Перпендикуляр, який проведений з будь-якої точки прямої А Б до прямої Б Д С, називається також висотою паралелограму аш два. Розв'язуємо задачу. Задача сорок. Периметр паралелограма дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на дванадцять сантиметрів менша від другої. Побудуємо паралелограм. Номер сорок. Будуємо паралелограм. Позначаємо його А, Б, С, Д. Нам відомо, нехай А Б С Д паралелограм. Далі. А Б на дванадцять сантиметрів менша від Б С. Окрім того, нам відомо, що периметр паралелограма дорівнює сто дванадцять. Тобто периметр А Б С Д дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Периметр паралелограма А Б С Д. Так як у нас сторони попарно рівні, то можна записати так: два А Б плюс Б С. Підставимо е, значення. Нехай А Б дорівнює х, так як вона на дванадцять менша від Б С, тоді Б С дорівнює х плюс дванадцять. Х і х плюс дванадцять. Складемо рівняння. сто дванадцять замість периметра підставляємо, дорівнює два, замість А Б підставляємо х, замість Б С підставляємо х плюс дванадцять. Розв'язуємо рівняння і знаходимо значення х, тобто А Б, додаємо дванадцять до х і отримаємо Б С. Слідуюча задача, друга. Периметр також сто дванадцять, а треба знайти його сторони, якщо вони відносяться як п'ять до дев'яти. Малюнок такий же залишається і так само дається в нас паралелограм. Але тут ми будемо, запишемо це паралелограм, але сторони відносяться А Б до Б С як п'ять до дев'яти. Периметр паралелограма А Б С Д дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Так як у нас дається відношення сторін, то ми запишемо, нехай А Б п'ять до дванадцяти, значить п'ять ікс, Б С відповідно дорівнює дев'ять ікс, п'ять ікс, дев'ять ікс. Використовуємо ту ж саму формулу P А Б С Д дорівнює два А Б плюс Б С. Відповідно, тут ми підставляємо сто дванадцять, два, замість А Б ми записуємо п'ять ікс, замість Б С ми записуємо дев'ять ікс, розв'язуємо рівняння та для знаходження сторони А Б, знайшовши х, ми повинні врахувати, що А Б це значить п'ять помножити на знайдене значення з рівняння. А щоб знайти Б С, це треба дев'ять помножити на знайдене значення з нашого рівняння. І при цьому задача буде розв'язана. Слідуюча задача. Задача пов'язана з властивостями, з властивістю, властивістю паралелограму. Задача така. Номер сорок два. У паралелограмі А Б С Д відомо, що А Б дорівнює шість сантиметрів, А С десять сантиметрів, Б Д вісім сантиметрів, О точка перетину його діагоналей. Знайдіть периметр трикутника С О Д. Побудуємо паралелограм. Це задача сорок два. Будуємо паралелограм. Позначимо його А, Б, С, Д. Ми можемо провести діагоналі, бо тут однозначно вони є в задачі, про це говориться. А тепер запишемо дано. Дано А, Б, С, Д. Паралелограм. Далі, нам відомо також, що А Б шість сантиметрів, А С десять сантиметрів, Б Д вісім сантиметрів. А Б шість сантиметрів. Далі Б С, А С десять сантиметрів, А С ось ця десять сантиметрів. І ще сказали, тобто діагональ, і Б Д у нас дорівнює ем, вісім сантиметрів. Ось ця діагональ вісім сантиметрів. Значить, А С у нас десять сантиметрів і Б Д вісім сантиметрів. Знайти периметр трикутника С О Д. Розв'язання. Його треба буде записати, але я покажу зараз трикутник. Це дуже легка задача.
Ось периметр цього трикутника треба знайти. За властивістю паралелограма А Б дорівнює С Д, тобто дорівнює шість сантиметрів, А Б дорівнює С Д і дорівнює шість сантиметрів. За властивістю паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, О Д дорівнює чотири сантиметри. Відповідно, О, ОС дорівнює п'ять сантиметрів. Периметр шуканий трикутника А Б С, С О Д шість плюс чотири плюс п'ять, п'ятнадцять сантиметрів. Відповідь п'ятнадцять сантиметрів. Слідуюча задача. Задача сорок чотири. Один із кутів дорівнює сімдесят, знайти всі інші кути паралелограма. Цю задачу я покажу, а її треба буде потім просто оформити. Так, задача сорок два, сорок чотири. Перше завдання. Паралелограм. Один із кутів сімдесят градусів. Тоді і цей сімдесят, бо протилежний рівні. Сусіди, сусідні кути сто вісімдесят, значить тут сто десять градусів. Протилежні рівні, значить і тут сто десять градусів. Друга задача. Сума кутів дорівнює сто. Однозначно це не сусідні, значить це протилежні. Тобто, наприклад, цей і цей разом кут один і кут два сто градусів. Якщо вони сто градусів, значить на кожний п'ятдесят градусів. Сусідні, сусідній кут з цим дає сто вісімдесят в сумі. Отже, тут сто тридцять градусів і тут сто тридцять градусів. Успіхів у навчанні. До побачення!